50 на 50 розділилося чорногорське суспільство перед вступом країни до НАТО. Про це свідчать соціологічні опитування. Масла в вогонь долив ще й американський президент Дональд Трамп. На нещодавній зустрічі на рівні голів держав членів Альянсу у Брюсселі він відштовхнув чорногорського прем'єр-міністра Душка Марковича, намагаючись пройти вперед. Противники вступу країни до НАТО всередині Чорногорії, а також російські медіа побачили в цьому доказ зверхності Заходу в ставленні до цієї балканської країни, яка до того ж у жовтні минулого року пережила спробу невдалого державного перевороту. Принаймні про таке заявляє її влада. І все ж таки, попри все, 5 червня цього року Чорногорія стане офіційним 29-м членом Північно-Атлантичного альянсу. За кілька днів до цього в чорногорських медіа з'явилася інформація про те, що Росія склала чорний список із посадовців Чорногорії, яким буде заборонений в'їзд до Російської Федерації. Мовляв, у ньому є навіть прем'єр-міністр Чорногорії Душко Маркович. Власне, що це все означає, будемо про це говорити з президентом неурядової організації «Європейський рух у Чорногорії» Момчилом Радуловичем from Montenegrin media that Russia has written the blacklist of Montenegrin officials that would be banned from the entry to Russia.
Чорногорські медіа пишуть про те, що Росія склала чорний список, який включає прем'єра Душко Марковича, спікера парламенту Івана Брайовича, президента правлячої демократичної партії соціалістів Міло Джукановича, всіх членів уряду.
That is not confirmed. In response, the Montenegrin media also reported that Montenegrin government is ready or has already written own blacklist of Russians who would be banned from the entry to Montenegro.
Їм буде заборонено в'їжджати в Росію. Офіційного підтвердження цього немає. Російська влада заперечує існування такого списку. Також з медіа ми дізналися, що чорногорська влада готує власний список у відповідь.
Do you have any confirmation of this?
Вам щось відомо про це?
What do you know about that, if any?
We have to divide those two issues at this moment, because it is obvious and it is a fact that the list of the Russian list of people from Montenegro, of Montenegrin officials who are proclaimed to be persona non grata in Russia already exists, but it is not public, and Russia officials have rejected to publicize this.
Ми маємо розрізняти ці два питання. Це факт, що список чорногорських офіційних осіб, які проголошені персонами нон-грата, існує. Він не є публічним. Російські посадовці відмовилися його розкрити. Але речниця МЗС Росії сказала, що громадяни Чорногорії мають з'ясовувати в посольстві Росії, чи їм дозволено подорожувати до цієї країни. Це доволі нетипово. Наскільки я знаю, наразі Чорногорія не має власного списку у відповідь.
But they said, and they have instructed through a spokesperson of the Ministry of Foreign Affairs of Russia that all citizens of Montenegro should ask in the embassy of Russia in Montenegro if the TV station and Mr.
Вона вже приєдналася до санкцій ЄС проти Росії, включно із забороною на в'їзд для певних російських посадовців. Може трапитися, що Чорногорія додасть ще кілька імен до цього списку. З повідомлень медіа відомо, що це може бути російський олігарх Костянтин Малофєєв, власник телеканалу «Царьград» та люди з його оточення. Цей канал перед чорногорськими парламентськими виборами в жовтні 2016 року поширював пропаганду через деякі чорногорські медіа.
Malofeev have a significant propaganda impact on in Russia, but also From Russian intelligence forces were involved in that.
Росія причетна в Чорногорії до багатьох інших речей, включно з невдалою спробою державного перевороту в жовтні 2016-го.
So that economical sanctions, sanctions against people, media pressure, cyber attacks, those are
Це здійснювалося з її прямої чи непрямої згоди, оскільки певні особи в російських спецслужб були до цього залучені. Економічні санкції, санкції проти фізичних осіб, тиск на медіа, кібератаки – це все Росія застосовує в Чорногорії.
some of the things that are on the list of the pressures that Russia is imposing on Montenegro in the last year or two.
Це відбувається протягом останніх 2 років. Ніхто такого не сподівався.
This is a very unfortunate situation because nobody that expected in Montenegro.
Отже, ми говорили з президентом Європейського руху у Чорногорії Момчилом Радуловичем про де-факто конфронтацію, яка нині відбувається між владою Росії та владою Чорногорії у переддень вступу останньої до Північно-Атлантичного альянсу. Далі будемо говорити з балканським кореспондентом британського видання The Economist Тімом Джудою про те, що це все означає, яким є історичне коріння у такої ситуації в країні цій і наскільки вона є поділеною, знову ж таки, в переддень свого вступу до НАТО. Montenegro is currently divided on the issue of NATO membership and what have
Чи ви погоджуєтеся з тим, що Чорногорія справді є поділеною через вступ до альянсу? Якщо так, які наслідки це може мати для її майбутнього?
for the future of the country.
Well, it's clear that Montenegro is deeply divided, like it has been on many things over the last 100 years.
Це очевидно, що Чорногорія є глибоко поділеною, як це було через різні ключові питання її життя впродовж останніх 100 років.
There was no referendum on NATO membership, possibly because the government feared that it would lose.
Вона не проводила референдуму щодо членства в НАТО, ймовірно, тому що її уряд боявся, що він провалиться.
It's said that the last election last October was effectively the referendum, which they won.
Фактично, останні парламентські вибори у жовтні 2016-го і стали саме цим референдумом для Демократичної партії соціалістів, вигравши які вона отримала підтримку вступу до НАТО.
Opinion polls, if you ask people, some look at what happened to you in Ukraine.
Одні соцопитування виявляють, що перевага тих, хто за вступ, є зовсім незначною, інші, що трохи переважають ті, хто проти.
Some people might be against NATO, but some people might be against NATO, but many Montenegrin ethnic Montenegrins are in favor of joining NATO.
Чорногорія – це маленька країна, 74% з її 625 тисяч мешканців вважають себе православними християнами.
They look at what happened to you in Ukraine, and they think, like you thought that Russia was your great brother and your great friend. They think, well, Serbia is we have ethnic relations in Serbia, but we don't know what will happen in the future.
Вони ідентифікують себе або як серби, або як чорногорці. Абсолютна більшість сербів досі ображена бомбардуванням Сербії військами НАТО і з гіркотою згадує про війну в Косово.
Maybe in the future, the future Serbian leader will try and whip up ethnic tensions amongst ethnic Serbs and try to take over the country again in the future.
Чорногорія також розділилася під впливом подій в Україні. Багато етнічних чорногорців підтримують вступ до альянсу.
So Montenegrins, some are against NATO, others are certainly for it because of that region.
Вони дивляться на те, що відбувається в Криму та на Донбасі. Раніше вони думали, що Росія – це великий друг.
And as I say, looking at the example of what happened in Ukraine.
Чорногорці побоюються, щоб у майбутньому Сербія не зажадала повернути вплив над місцевими сербами.
And then you have ethnic minorities, primarily Bosniaks, Bosnian Muslims, and ethnic Albanians.
Є також меншини – боснійські мусульмани, албанці. Вони повністю підтримують членство в НАТО.
And they're completely in favor of NATO membership.
Отже, ми говорили про нинішні поділи всередині чорногорського суспільства, які впливають на ставлення і до Росії, і до НАТО, з балканським кореспондентом британського видання The Economist Тімом Джудою.